Кухня 2,2 погонних метру з ДСП кроношпан дуб кастело медовий. Це по боках рамка обводка для того, щоб кухня була красива, відокремлювалась від іншого інтер'єру. І корпус і фасади матеріал кроношпан сатин. Дуже цікавий колір, він не бежевий, не теплий, але й не холодний сірий. На сьогодні самий модний і затребуваний. І фартух також ДСП, кроношпан, кашемір, вологостійке. Додаткова стійкість до розбризкування. Звісно, краще фартух робити з плитки або з компакт-плити, або з більш резистентного до води матеріалу, але ця кухня економ-сегмент, і вирішили зробити таку панель. Що є в цій кухні? Це маленький такий дачно-готельний варіант. Вбудований холодильничок. Є відсік для відра для сміття, в ньому алюмінієвий піддон, для того, щоб не шкодити в разі якихось протічок, не шкодити дно ДСП. Тут є ось таке карго зручне, яке йде по праву руку від варочної зони, можна сюди ставити все, що треба для процесу приготування. І в кінці два ящики, один глибокий для каструль, сковорідок або більш високих приборів, і один з внутрішнім ящиком, в який можна теж якісь покласти кухонні знаряддя, можна в нього підібрати лотки, можна якісь вставити обмежувачі, в залежності від того, що ви хочете зберігати. Тут з прорізаним ось таким для руки отвором, з двома лотками на всю ширину ящика, два стандартних лотки просто через один з'єднувач. Це гарний італійський товстий білий пластик. На доводчиках всі ящики, але це недорога фурнітура з гарантією 10 років. Повністю себе виправдовує в експлуатації. Фартух, стільниця в даній кухні вологостійка італійська Апра Річі виробника, але можна ставити, якщо це ДСП і український, він дуже гарно себе зарекомендував, той же самий кроношпан. Стільниця без бортика, з'єднання під силікон. Вона підводиться під фартух і оцей стик силікониться в колір. Таким чином кухня має більш дорогий гарний вигляд. Мийка тут наклада з нержавійки, з товстої гарної нержавійки і змішувач Фабіану. Конфорка варочна, індукційна плита двохконфорочна.
Але розташована вона асиметрично для того, щоб ми мали більшу робочу поверхню, основну, яка використовується на кухні, саме між мийкою і варочною. А тут цілком вистачає місця, і витяжка ось в цій шафці розташована чітко над варочною. А тут є ще додаткові місця для зберігання. В даному випадку витяжка рециркуляційна, тому ми не бачимо труби повітровода. Якщо вона є, вона тут теж зашивається, і тут маленькі відсіки залишаються для зберігання. Фасади також на петлях з доводчиками. Так облаштована варочна зона. Далі над мийкою дуже гарна, але недорога, це теж недорогий сегмент, сушка для посуду і також для негабаритних якихось предметів справа полички. Що нам дає така симетрична організація всередині верхніх шафок? І тут просто полички для яких сипучих, для яких зберігання, для якогось зберігання кухонного. Таким чином ми маємо зону зберігання тут, зону холодного зберігання тут, тут зону обробки миття продуктів, тут нарізки і приготування, і тут ми закінчуємо процес приготування їжі. Тобто так званий кухонний трикутник, він тут у нас в пряму лінію перетворився. На верхніх фасадах вставлений профіль, в ньому є підсвітка. Це спеціальний профіль, в який вставляється LED-стрічка. В ньому є підсвітка, і він же ось таким уступом служить для відкривання фасадів без ручок. Це так званий, ну, більш цивілізований варіант, замість того, як просто опускають фасади. Що нам дає ось цей профіль? У нас ледка проходить і не переривається на витяжку. Вона декоративно набагато краще виглядає, наприклад, в кімнаті, якщо у нас немає цього пробілу на витяжку, а у нас підсвічена вся кухня. Якщо, наприклад, це ніч і залишити підсвітку, то це дуже естетично виглядає. І до розподілу цих шаф, наскільки можна побачити, вони абсолютно однакові по ширині. І це задає кухні, її зовнішньому вигляду певний ритм. Бо якщо ми дали тут 600, і над мийкою нам треба було шафку також 600, у нас тут незрозумілий був би проміжок, дуже вузький, і тут далі або дуже широкий, або широкий і вузький. І зачасту придумують всякі для пляшок відкриті такі штуки, але вони змінюють дизайн кухні, розривають її і потім не використовуються і збирають пил. Або ми маємо некрасиву кухню, якщо ми, відповідно, будемо під витяжку і під мийку робити саме шафки, наприклад, по 600. А так ми маємо, по-перше, зручний фасад, тому що фасад, коли відкривається і ви стоїте біля кухні, він вас не зачіпляє, на відміну від фасаду 600, шириною 600 мм, який відкривається і буквально б'є вас по обличчю. Да? А ми маємо 400, там 450 фасади, в залежності від загальної довжини кухні.
І маємо дуже зручне зберігання, чітко, яке відповідає всім функціональним зонам. Тобто і зоні зберігання, і зоні посуду, що зручно над мийкою, і зоні варочній, там, де теж у нас є і витяжка вбудована, і під рукою купа всього, що ми можемо взяти для зберігання. Якби ця кухня була повноцінна, скажімо так, не дачний варіант, то тут би справа біля мийки мала би бути посудомийка, це дуже зручно під праву руку складати посуд, і сушка у нас поруч, і десь збоку стояв би вбудований, наприклад, або окремо стоячий холодильник. І це є повноцінна кухня, але дуже ергономічна, дуже ємка, з недорогих матеріалів. Якщо хочете знати ціну цієї кухні, будь ласка, звертайтесь за телефоном.